Добрий наш Батьку, благословляємо Твоє ймення і дякуємо за те, що зібрав нас у спільній молитві біля свого престолу. Зібрав, щоб вислухати і відповісти, бо Ти сам сказав у книзі пророка Ісаї, що рука Твоя не скоротшала, щоб не допомагати, і вухо Твоє не стало тяжким, щоб не чути. І ми йдемо до Тебе, щоб знову і знову благати за нашу країну. Захисти, Боже, допоможи, Боже, і дай нам перемогу в цій страшній війні на всіх фронтах. Дай перемогу над агресором зовнішнім і внутрішнім, перемогу від нападників сусідньої держави і перемогу над злом у всякому форматі всередині нашої країни, особливо над злом корупції, обману, колабораціонізму. Зупини агресора, поверни його назад і постав навколо України кордони, які він ніколи більше не зможе перетнути. Зупини всякий прояв корупції в нашій країні. Хай твої суди над корупціонерами будуть явними і застережуть інших від цього гріха. Молимо Тебе, Владико, за наших воїнів, усіх, хто на передовій мужньо захищає наші кордони. Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою в момент випробувань і світлим горизонтом у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, розрадь кожного зраненого. Не дай загинути нікому, хто не готовий до зустрічі з тобою у твоїх світлих оселях. Поверни наших полонених з полону, з ворожих катівень, вбережи їх від катувань, хвороб і психічних травм. Приведи додому цілими й неушкодженими. Хай твоя цілюща сила вилікує всі травми, завдані війною, всі посттравматичні розлади, всі поранені душі й розбиті серця. Отче, поверни додому всіх вкрадених українських дітей. Не дозволь ворогові знущатися над їхніми душами і красти в них майбутнє, яке запланував для них Ти, наш вічний Владико. Молимо Тебе за вдів, Боже. Ти сам назвав себе суддею для вдів, не тим жорстоким суддею, якому байдуже до згорьованих самотніх жінок, що змушені нести на своїх плечах відповідальність, для якої вони не створені, але тим справедливим суддею, який не дозволить нікому обманути, скривдити і відкинути цих мужніх жінок, що прийняли цей неймовірно тяжкий статус вдови.
Обійми їх, бережи їх, благословляй їх, зцілюй їхні серця, загоюй рани, заподіяні болем і смертю, потішай у смутку і благословляй так, як вмієш лише Ти. Молимо Тебе за всіх сиріт, батьком для яких став Ти. Хай вони відчувають Твої обійми завжди. Відгукуйся на їхню тугу за татом так, щоб вони ніколи не почувалися покинутими і самотніми. Благословляй їхнє життя так, щоб вони точно знали, Небесний Тато поруч і їх ніколи не покине. Молимося за всіх волонтерів, людей, які жертвують часом, силами, а часто й життям, щоб стати Твоїми руками допомоги там, де темно, сумно, голодно і холодно. Вони несуть надію там, де ворог намагається її вбити, і світло Твоєї любові там, де хоче прийти смерть. Благослови їх, Боже, захисти і проведи навіть долинами смертної темряви. Хай стежки Твоєї справедливості стануть їхніми дорогами. Хай Твоя охорона і Твій захист будуть супутниками всіх волонтерів на цих дорогах. Молимо Тебе за всіх людей, яких війна вигнала з їхніх домівок, з рідних міст і сіл, зі звичного життя. Обіймай їх так міцно, щоб вони не почувалися відкинутими, загубленими, знедоленими. Промовляй до їхніх сердець мовою любові через допомогу вірних дітей Твоїх. Дай їм зрозуміти і прийняти той факт, що Ти маєш чудесні вічні оселі для всіх, хто лиш захоче прийняти Твою любов і Твоє спасіння. Оберни все зло, яке прийшло в їхнє життя, на вічне добро. І молимо, Батьку, поверни додому тих, для кого Ти зберіг їх дім, щоб відновилося життя у всіх регіонах нашої чудової країни. Молимо Тебе, Отче, за всіх лікарів, через яких Ти лікуєш і зцілюєш всіх, хто потребує лікарської допомоги. Багато з них виконують свій обов'язок на передовій або поруч, ризикуючи своїм життям, лікують всіх поранених. Будь для них захистом, підтримкою та обороною. Давай їм мудрості в лікуванні і твори свої чуда їхніми руками, бо Ти, Бог, лікар наш, наймудріший, найправніший у всьому всесвіті лікар, для якого немає невиліковних хвороб і незагойних ран. Молимо Всеблагий, викрий і знешкодь всі задуми ворога на інформаційному фронті.
Зроби явною на весь світ всю брехню про нашу країну і всіх, хто став знаряддям в руках батька брехні і омани, викрий. Вислухай, Боже, наш голос, як скаржимось ми, від страху ворожого душі наші хорони. Заховай нас від потаємного збору злочинців, від крику свавільців, які наострили свого язика, як меча, натягнули стрілу свою словом гірким, щоб таємно стріляти в невинного. У злій справі зміцняють себе, змовляються пастки таємно розставити проти нас. Вони кривди ховають. Загинемо, як задум їхній сповниться, бо нутро чоловіка та серце глибоке. Але вчиниш ти, що стріла на них стрілить, і враз поранені будуть, і будуть хитати головою всі, хто спогляне на них. І всі люди боятися будуть, і будуть розказувати про чин нашого Бога, і діло Його зрозуміють. А ми тобою будемо радіти, і будемо славити Тебе, наш Владико, джерело всякої правди та істини. Молимо Тебе, Спасителю, благослови все керівництво, всіх, хто при владі в Україні. Благослови президента і всю владну верхівку своєю мудрістю, своїм захистом і провадь їх у правді своїй. Оточи їх добрими радниками, людьми, які знають Тебе, служать Тобі і розуміють Твоє серце і Твої задуми. Даруй страх у їхні серця, щоб ніколи не забували, що то з Твоїх рук вони отримали владу, перед Тобою несуть за нею відповідальність і Тобі даватимуть звіт. Даруй їм милість Твого вічного спасіння. Особливо бережи від злих задумів злих людей нашого президента. Даруй йому мудрість і розуміння дороги, яку прокладаєш перед ним Ти. Молимо Тебе, Боже, даруй Україні ласку і милість в очах керівників тих держав, які здатні допомогти нам зброєю, фінансами, іншими ресурсами. Дай їм розуміння необхідності такої допомоги. Дай їм збагнути, що поразка України стане поразкою всього світу. Говори до сердець керівників цих держав так ясно і чітко, щоб відізвалися на твою спонуку і зробили все, що мають зробити. Але не на них наша надія, не на них наше сподівання. Слово Твоє нагадує, наготований кінь на день бою, але перемога від Господа. І ще написано, що ти добрий для тих, хто надію на тебе кладе, і що ти любиш справедливий суд. Ми робимо все, що лиш можемо. Ми готуємо коня, але перемогу даєш ти. Дай нам, Господи, цю перемогу. Відкрий схованки снігу і граду, котрі ти заховав на день лихоліття й день бою та війни, і про котрі говориш нам у книзі Йова.
Воюй, Господи Саваоте, Боже воїнств небесних, воюй за нас своєю зброєю. Не пам'ятай гріхів предківських нам, нехай попередить нас Твоє милосердя, бо ми зовсім ослабли. Поможи нам, Боже нашого спасіння, ради слави ймення Твого. Збережи нас і прости наші гріхи ради ймення свого. Чого будуть казати погане, де їхній Бог? Нехай в наших очах між народами стане відомою помста за пролиту кров Твоїх рабів. Нехай перед лице Твоє дійде стогін в'язня. За великістю сили рамена Твого збережи на смерть прирокованих, а нашим сусідам верни семикратно на лоно їхнє їхню наругу, якою Тебе зневажали, о Господи! Зціли серця українців, Отче, прожени весь страх, всі сумніви, невпевненість, дай відвагу молитися з вірою, дивлячись у небеса, звідки прийде нам допомога. Допомога наша від Господа, що створив небо і землю. Ти не даш захитатись нашим серцям, Ти зруйнуєш всі задуми ворога і благословиш, бо Ти добрий і милосердний, справедливий і милостивий. Ми віримо, Отче, що то Ти спланував для нас день, коли ми гуртуємося в молитві перед Твоїм лицем. Віримо, що то про цей день Ти дозволив написати у своєму слові, і станеться, поки покличуть, то я відповім. Вони будуть іще говорити, а я вже почую. Боже наш, вічний Владико, подаруй мирні світанки Україні, подаруй усмішки щасливих дітей Україні, благослови наш народ своїм вічним спасінням. Прослався як Бог, який дарував милість народу України, а ми, твій народ і отара Твого пасовиська, будем дякувати Тобі вічно, будемо оповідати про славу Твою з роду в рід. Амінь.